Хайрете всім! Я вирішив, що буду викладати ролики щосуботи зранку. Злодії – люди, які хочуть зробити світ краще. Але для цього їм приходиться порушувати закон. Герої стараються залишити світ в тому стані, яким він є зараз. І сьогодні ми поговоримо саме про таких злодіїв, а не про психопатів, які просто хочуть знищити світ, аби знищити. Першим прикладом візьмемо аніме «Зошит смерті» і головного героя Ягамі Лайта. Він, отримавши зброю, за допомогою якої можна легко вбивати інших людей, користується нею, щоб іскоренити злочинність. І справді, ціль його благородна. І він свідомо готовий стати злочинцем і зробити світ кращим, та що в цьому поганого? Як говорив Ел, що спочатку Лайт переб'є відомих злочинців, потім візьметься за менших злочинців і перейде до невинних людей. Таким чином, він хоче стати богом цього світу, який має право вирішувати, хто має право жити, а хто ні. Враховуючи, скільки людей живе на світі і скільки саме злочинців, то і життя не вистачить, щоб всіх записати. Лайт зазнався. І ціль покращити світ таким чином більш егоїстична, ніж благородна. Але навіть так, із страху смерті злочинність все одно трішки б зменшилась. Та гадаю, що з часом злодії б стали більш професійні і приховували своє лице та ім'я, і легко могли постраждати невинні люди, яких підставили. Та і в самому аніме Лайт без жодного сумніву легко записував імена детективів та інших людей, які заважали йому особисто. Найяскравішим прикладом є початок аніме, де Лайт захотів вбити Ел, як тільки побачив його на телебаченні. Вбивав би й далі собі лише злочинців із всього світу, то його б так просто й не вислідкували. І насправді його дії дуже логічні, враховуючи, що він просто школяр, який зазнався. Другий сьогоднішній злодій Мадара з аніме Наруто. Його основний план зробити світ кращим заключається в тому, щоб назавжди усипити всіх людей і щоб їм в цей час снився хороший сон. Кожний сам собі його придумає на підсвідомості, де будуть жити його близькі люди, де друга половинка буде в нього закохана, та й в принципі буде щасливе життя. І тут Мадара справді думає, що світ таким чином стане кращим. Не буде жорстоких війн, хвороб та інших страждань для людей. Але, знову ж таки, він не запитав це у самих людей, чи хочуть вони це. Найбільший косяк в тому, що поки люди вві сні, вони як овочі, та інопланетянка висосала все життя з них. Але цього Мадара не знав, тому можна вважати його вчинок благородним. Не то щоб це було хорошим рішенням, але благородним.
І вишенькою на торті є Меруем з аніме хантер х хантер. На перший погляд він виглядає жорстоким і безжалісним гуманоїдом і стає головним антагоністом, коли органічний процес химери перетворює його на потужну та інтелектуальну істоту. На початку своєї появи він прагне лише задовольнити свої фізичні та тваринні інстинкти і виступає як жорстокий вождь химер. Меруем не розумів, як слабкі люди займали якісь високі положення в світі. Він вважав себе найсильнішою істотою в світі, таким чином вважав себе гідним ним управляти. Однак з розвитком сюжету Меруем починає усвідомлювати значимість життя та справжні цінності. Під час своєї подорожі він знаходиться у контакті з людьми та починає вивчати їх емоції, цінності та здатність до розвитку. Меруем виявляє, що люди мають складні почуття, включаючи любов, дружбу та співчуття, що відрізняє їх від тварин. Це він зрозумів, граючи в гру з одною дівчинкою в го, яка його постійно перемагала. Це змінило його погляд на світ і викликає бажання створити новий порядок, де люди і химери будуть жити у гармонії. Але для цього стало занадто пізно. Він зробив забагато помилок та був уже отруєним. Шкода було цього добряка. Підсумовуючи вище сказане, злодії не завжди погані люди. Якби герой і злодій могли спокійно сісти та поговорити, то могли б домовитись до компромісу. Але, звісно, в такому випадку і не було б самих аніме. Якщо відео було вам цікавим, поставте лайк та всім до зустрічі!